Це самий бюджетний чай з усіх, що мені доводилося купити. Це млинець 357 грамів і ціна 474 гривні. Уявляєш, менхайський класичний пуерчик, 2021 рік, і зараз будемо його куштувати. Розпаковочка. Розкривається. Оп-оп. Друзі, а виглядає цей чайочок досить таки достойним чином. За 474 гривні отримати таке, ну цікаво. Тут майже все є. Я бачу по сировині, тут є все. Що тут за аромат закритий в цьому млинчику? Простий, сухий, корінці відчуваються, такий деревний. Ну, будемо пробувати. Ну, якби, взагалі, до речі, купував його для того, щоб заправляти камбучу. Але ми його продегустуємо, може він і для людей піде добре. Не тільки для гриба.